Як день розпочався?
Все добре, все добрий настрій. Початок тільки, люди прибувають.
Українська організація знаходиться в Сан-Франциско, їй вже 40 років, і вони ще існують.
Я Маруся Черепенко, народилася в Аргентині і вже в цій громаді більше 50 років. Ukrainian American Coordinating Council робить Ukrainian Day in Golden Gate Park, теж більше 50 років. Шевченко, Голодомор, Гончаренко і другі справи там може бути так. А я професійна співачка. Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Я займаюся допомогою Україні, мене звати Тарас, живу в Сакраменто. Допомагаємо сім'ям поранених і загиблих, які пострадали в АТО.
Що ж ви мовчали? Доброго дня, вітаємо вас у Сакраменто,
Це Українська федеральна кредитна спілка.
То ви кредити видаєте усім?
Так, за значно нижчими відсотками, ніж видають в Україні.
Це як? Ну, наприклад, я громадянин України, я можу у вас взяти зараз кредит?
Ні, на жаль, ви мусите приїхати і жити у Сполучених Штатах, а потім ми вам дамо кредит. Але якщо добре попросите, ну то куди нам дівати?
Ти знаєш, які тут відсотки?
Ні.
Дуже маленькі. А як громадське телебачення?
Ну, так, це вже off the record, так?
Козацька друкарня в Америці.
Друкуємо все, крім грошей.
Всім Україні привіт!
І Крим, і Донбас – це Україна. І я ніколи в житті не стану відмовлятися від наших земель, тому що ми одна єдина родина. І повірте, що там так само люди, українці, вони бояться, але вони відчувають себе частиною одної великої родини. І я дуже хочу, щоб вони відчули вашу підтримку також. Я дуже сподіваюся, колись отак, от як на фестивалі зараз тут, ми зустрінемося де-небудь там на Волині, на Рівненщині, на тому самому Донбасі, в Києві, і відчуємо, що от нарешті ми зібралися додому.
Я хотів би саме презентувати цей український прапор. Ще раз особлива подяка громаді Сакраменто, Каліфорнія і всім українцям. Слава Україні!
Перш за все, я хотів би подякувати за цю можливість, яку ви надаєте мені, щоб я міг представити Національну гвардію Каліфорнії для вас.
У вас є успіх. Кожен з вас що зробив для себе тут в Америці. Ви зробили щось для Америки, для штату Каліфорнії, для, як я казав, для своїх родин, які залишилися в Україні. Ви зробили те, що зараз Україна, українське питання стоїть дуже так серйозно і в американській внутрішній політиці. Ну, 3 дні тому, наприклад, один із кандидатів був змушений звільнити голову своєї кампанії із-за проблем з Україною.
Буду грати зі сценою, мене не почуєте, тут треба серйозна підзвучка.
Сакраменто!
Чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому не відпущу тебе. Чуєш, пишу, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе.
Салют нашим ведучим. Салют всім, хто сьогодні прийшов. Молодці! Молодці! Ми віримо, що Україні бути!
Дуже дякуємо, Ukraine Relief. Ну і ще у мене питання до вас двох.
Ого.
Чи буде Ukraine Fair 3 наступного року?
Це залежить від всіх нас. Якщо всі ми захочемо, то обов'язково буде. Це питання до всіх нас трьох, не до двох Ірину, а до всіх-всіх. І до тебе включно.
Так, ну і хочеться сказати, що ми з вами знову зустрінемося на Ukraine Fair 3 за рік.